І знову всім привіт! Як завжди, я вас рада бачити на моїй кухні. На дворі в нас осінь і саме час готувати різні смаколики та різні страви з гарбуза. Всі знаємо, що гарбуз дуже корисний. З нього можна готувати різні страви, супи, вторі блюда, запікати його просто в духовці, смажити, тушкувати. Або можна готувати різні випічки, різні смаколики. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним, простим, швидким рецептом, який називається гарбузові деруни. Виходять неймовірно смачні та ситні. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і давайте приготуємо їх разом. І для приготування нам потрібно, звичайно ж, гарбуз. Гарбуз я вже попередньо помила, забрала серцевину та почистила від шкірки. Я ще додаю картоплю. Можна просто готувати деруни з самого гарбуза. Але мені більше подобається за смаком, коли трішечки додати ще картоплю натерту. Тому давайте почнемо готувати. Гарбуз натираю на великій терці. Гарбуз я натерла, зараз натираю картоплю. Картоплю натираю на дрібній терці. Картопля з гарбузом натерта і розбиваю дві яйця. Яйця розбиваємо або вінчиком, або виделкою. Так, яйця готові і заливаємо ними наші овочі. Можна додати цибулю натерту, так сто процентів у вас ріпа не потемніє. Перемішую і додаю спеції. Даємо сіль, сухий чеснок. Всі спеції я даю за смаком. Суміш перців і швиденько нарізаю зелену петрушку.
Петрушка у мене готова. Добавляю в нашу мисочку, добавлю сметану та борошно. І можна буде перемішати і випікати. Швиденько додаємо сметану, одну столову ложку і борошно. Борошно додаємо по консистенції. Диня така в нас рідкувата. Спочатку додаю дві столові ложки і за потреби ще можна буде додати. Все гарно перемішуємо. Я додала ще третю столову ложку борошна. Гарненько перемішую, пательня моя вже нагрівається. І на рахунок борошна. Під час смаження звертайте увагу, чи не будуть деруни зарідкуваті, так як гарбуз буває різним. Може виділяти дуже багато соку, просто аби коли будуть вони зарідкуваті, то можливо можуть у себе втягати олію. То в такому разі нам просто в тісто треба буде додати ще там лижку столову борошна. Також хочу всім подякувати за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Дуже мені приємно, що я вас попросила написати, звідки ви мене дивитеся. І дуже багато підписників відгукнулися на моє прохання. Я всім дуже гарно дякую і бачу, що дивляться мене з різних регіонів нашої країни і е, також дивляться мене з інших країн світу. Всім гарно дякую і запрошую підписатися всіх, е, хто дивиться мене може перший раз, підписуйтеся та залишайтеся разом зі мною. Дякую наперед. І також хочу вас попросити, будь ласка, діліться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. І тим самим ви допомагаєте мені розповсюджувати е, мої відео на просторах інтернету. Олія добре нагрілася. І накладаємо такі досить товстенькі наші деруни. Обсмажуємо на олії з двох сторін до такого золотистого кольору. Подивіться, як вони це дуже гарно смажать на такому середньому вогні. Зараз я їх буду перевертати на іншу сторону. І забираємо наші деруни на паперові серветки.
І подивіться, яка в нас смакота посмажилася. І в процесі я додала ще четверту столову ложку борошна. Так як борошна я побачила, що замало. Тому цей процес контролюєте саме ви. Все зависить від е, сорту та від соковитості гарбуза. І подивіться, які в нас красені. Смажу на обі сторони до золотистого кольору і виймаю їх на паперові серветки. І ось стільки дерунів в мене вийшло з цієї порції. Деруни наші готові. За смаком неймовірно смачні, такі незвичайні. Гарбуз у нас сам солодкуватий, в поєднанні з картоплею, з спеціями і чесночок дає свою пікантність. Подаю такі деруни зі сметаною. Неймовірно смачно та ситно. Тому всім щиро рекомендую, приготуйте для себе таку смакоту. Нас на Закарпатті називають на цю страву товшні. Я так само називаю їх завжди лише товшнями. Українською вони звучать як деруни. І знаю, що в різних регіонах називають їх по-різному. Безліч назв у цієї страви. Тому, будь ласка, напишіть мені, як саме ви називаєте на деруни. Гарно дякую і буду чекати з нетерпінням ваших відповідей. Також хочу всім подякувати, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Сьогодні я вже буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного всім неба і хай Господь вас рясно благословить. До наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.